Дівчата, всім привіт! Безмежно вам всім вдячна за те, що ви взяли участь у моєму опитуванні, і тому ділюся з вами страхами та болями, які були в мене особисто, коли я не розуміла, хто мені може дати відповіді на запитання, де я взагалі можу отримати якусь інформацію. Я ходила, шукала сама, складуючи свої знання по пазликам, і це мене зайняло багато часу. І насправді мені здається, що якийсь певний час я втратила лише на чужі думки, втратила на те, що брала не своє, і тому зараз я ділюся в своєму блозі, що працює саме в мене, що може допомогти початківцю, тому що коли ви берете якісь поради в блогера, який вже має якийсь певний кількість підписників, воно буває не підходить під вашу особисту історію, тому це потрібно розуміти. 5 пунктів, які би я зазначила для початківця. Можливо, ви це знаєте, і це нічого, тому що повторіння мать учення, для себе це я також видала, що інколи буває просто повторювальна дія, вона може бути з твоїм скілом, якщо ти її будеш дійсно таки повторювати. І перше, це ім'я твого блога. Зазвичай я дуже часто бачу у дівчат Ксю, Псю, Бзю, Sunshine, 2308 18, ну, там 28 48 58, ну, це дата народження, або це, ну, прям реально, ну, дуже сумно, коли люди думають, що, от представляєте, я така йду, і я пам'ятаю, що в моєму однокласниця моя була Богдана, і, можливо, вона там зараз змінила своє прізвище, але я пам'ятаю, що вона Богдана. Я забиваю її Богдана, а вона насправді Sunshine 22. Ну, образно говоря, це трошечки, ну, не можна знайти людину, не зрозуміло, за яким посиланням. А ім'я, крапка, ваше прізвище, воно може допомогти людині вас знайти в Інстаграмі. Це, по-перше, по імені. Да? Друге, ми можемо з вами шукати по професії та по ніші, яку вона може просувати. Наприклад, якщо я не шукаю конкретну людину, але я шукаю психолога. І коли я заходжу в Інстаграм, то я і шукаю психолог. Психолог після розлучення, там, чи психолог для того, щоб підтримати себе, чи психолог такий. Тобто ті слова, які пошукову стрічку ви покладете, ті за тим вас люди і будуть знаходити. Якщо ви ставите там, наприклад, ну, незрозумілу якусь таку історію, яка вам працює, якщо ви психолог по місту, то ви показуєте місце, в якому ви працюєте, тобто місто або адресу місця, в якому ви працюєте, і то, і інше також можна забити. Ось, це дуже важливо розуміти.
Тому що інколи буває таке, що людина не хоче онлайн, вона хоче прийти і поспілкуватися напряму. Якщо ви працюєте напряму, це дуже круто. Якщо ви працюєте онлайн, це також не дуже класно спрацьовує. Третій момент, що писати в біо. І це прям реально інколи буває сумно, коли експертка пише «мама трьох дітей», там ще щось, і ще щось, і ще щось. Така я думаю, так, я не мама трьох дітей, мені це не підходить. Да? Так, і ще там, де я там фітнес, пілатес, да, теж не по моїй темі. Я така, а окей, значить, мені тут нічого шукати. Я собі йду далі. Да? Насправді, ваша шапка профіля повинна відповідати на три запитання. Хто я? Ну, хто я? Я експертка з монтування рілсів і просування через проявлення в блозі. Для кого я? Я для експертів, новачків, які тільки починають, які, можливо, навіть не знають, де нажати кнопочку «Записати відео», чи записати сторіс, чи як викласти, чи як подивитися статистику, чи як допомогти людині в такому плані. Це я повинна сказати, що я для експертів-новачків, експертів ніші, але новачків в Інстаграмі. Третє, про що я? Тобто я можу розказувати про рілси, які приводять мільйони. І ви такі сидите, у вас там два клієнта, кошечка наплакала, я вам кажу, ні, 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 давай ми з тобою. У мене, кстати, було ось таке, коли людина каже, я підписалася, але де ж я, а де ж її мільйони? Мені це не підходить, тому що людина показує рівень. Я все ж таки говорю про те, що мій блог почав працювати з нуля 3 місяці тому назад, і тому я вас запрошую в свій блог, тому що я 100% знаю, що працює в даний момент у 26-му році на початку, а що не працює. Тому я вам не розказую басні, а конкретно вам даю кроки та алгоритми, як працювати в Інстаграмі, як себе проявляти, якими фішками на себе впливати для того, щоб знаходити ось цей корінь, знаходити ось цей стержень в собі і йти, і творити в Інстаграмі. І це така моя місія, таке моє призначення. Так, і ще одне питання, куди вести людей? Оце, кстати, дуже класне питання, яке в мене виникло на останньому моєму зумі з моєю клієнткою, куди вести взагалі людей? Вона каже, о, в Телеграм, ні, в YouTube, ні, я хочу ще кудись. Дивіться, вам конкретно зрозуміти потрібно ваші цільові дії. Мій блог такий, відповідайте на питання, це, що я вам сказала. Потім мій блог про що? Хорошо, от, наприклад, я це створюю відео для того, щоб дати вам його, тому що я створила КСД опитування, і я даю його як вам. Воно в мене буде залито на YouTube. Мені потрібно дати вам ось це посилання на YouTube, уже зашити собі форму, Google форму. Окей, я його записую, заливаю його в YouTube і даю його вам. Якщо в мене, наприклад, цільова дія повести вас не в YouTube, а повести вас в Telegram, ну це ж інша цільова дія, правильно? Мені потрібно створити Telegram-канал, залити туди ось це відео, підкріпити його, щоб ви його могли знайти, тому що це ж буде не один день, тобто цільова дія геть зовсім інша. І ще один момент. Наприклад, якщо я вас веду після свого КСД, вас веду в свої хайлайтси, де я прописала, що мій прайс такий, робота така, це така. Я вам кажу, дівчата, перейдіть, будь ласка, в хайлайтс. І це вже третя цільова дія. Тому вам потрібно розуміти, куди Ви ведете людей далі. Можливо, ви мене ведете в директ і кажете мені: йди мені напиши в директ повідомлення, і я дам тобі відповідь в особистих повідомленнях. І це окей. Тому цей шлях, золотий шлях вашого клієнта, він повинен зрозуміти бути в першу чергу вам, тому що вам потрібно потім будувати свою систему, а яким же чином до мене прийде той чи інший клієнт, яким же чином той чи інший клієнт подивиться мою інформацію, через яку я буду з ним працювати. І ще один момент. Я створила в телеграм-каналі такий файл, де я даю чітко, чітко 9 постів, які потрібно вам створити, і щоб це була перша, прям реально перша ваша влити такий, знаєте, буст вашої інформації, який допоможе вам рухатися в Інстаграмі. Тому напишіть під цим відео, напишіть слово 9 постів, і я вам видам телеграм-канал, де вже створений цей файл, і ви підете туди і заберете його. Я була вам безмежно вдячна, що ви провели цей час зі мною. Мені прям реально хочеться бути для вас максимально корисною. І якщо у вас виникають якісь питання, ви пишіть обов'язково їх чи тут, чи в телеграм-каналі, як перейдете, чи в інстаграмі. Дуже вам буду вдячна за це і залишайтеся здоровими, щасливими в теплі і в світлі. Люблю вас.